Друзі, всім привіт, всім гарного вечора та гарного настрою. Сьогодні хочу з вами поговорити про Харків, про Харків сьогодні, про Харків незламний, про те місто, у якому я народився, виріс, навчався, пропрацював усе своє життя, про місто, яке я щиро люблю і яке намагаюся показувати вам кожного дня у своїх відео. Багато хто пише мені в коментарях різні речі, є теплі слова про любов до Харкова, про ностальгію, про спогади. Але є і інші коментарі, ті, де кажуть, що Харків – це нібито російське місто, російськомовне місто, що його збудували при С С С Р, що його збудували росіяни. Комусь болить, що я не розповідаю про Донбас, про вісім років війни там. Комусь болить, що я знімаю про Харків і просто показую, як живе моє місто. І сьогодні я хочу спокійно та по-людськи все це пояснити. Друзі, Харків – це українське місто. Так було, так є і так буде. Мова не визначає, чия це земля. Багато харків'ян справді все життя спілкувалося російською, бо так історично склалося. Бо радянська влада десятиліттями витісняла українську з міст, зі шкіл, із життя, але серце міста українське. І те, що сьогодні відбувається, це тільки доводить. Подивіться, хто стоїть на нулі, хто захищає Харків від російської армії, хто тримає оборону на північних околицях, хто не віддав міста у перші дні. Це українські хлопці, наші воїни, наші захисники. І я безмежно вдячний кожному з них, бо завдяки їм я можу знімати свої відео. Завдяки їм Харків живе. Завдяки їм ми маємо можливість хоча б якось продовжувати жити під цими страшними обстрілами. І коли хтось пише, що Харків російське місто, то я хочу сказати одне. Якщо би це було так, Росія би не стирала його ракетами, вона би не вбивала харків'ян, не руйнувала наші райони, не тримала нас під постійним терором уже майже три роки. За що тоді ці тисячі ракет і дронів? За який російський Харків? Людина не бомбить своє, людина не знищує те, що вважає своїм, а російські ракети б'ють по Харкову щодня. Навіть учора, друзі, у передмісті Харкова було чутно чотири вибухи, але жоден телеграм-чат про це не написав. І так ми живемо, ми чуємо вибухи, ми догадуємось, що сталося, але офіційна тиша. Бо інколи не можна повідомляти, інколи чекають на уточнення, а інколи просто не хочуть давати ворогу інформацію.
Тому харків'яни живуть у стані постійної непевності. Ти не знаєш, що буде за хвилину. Але ми живемо, ми працюємо, ми ходимо на роботу, ми веземо дітей у школу, ми стоїмо в чергах у магазинах, ми гуляємо містом, ми просто продовжуємо жити. І це вже подвиг. Друзі, хочу щиро подякувати кожному з вас. Сьогодні наш канал перетнув позначку двадцять три тисячі сто підписників. І для мене це неймовірна подія. Дякую вам за перегляди, коментарі, підтримку, за те, що ви поруч щодня. Дякую, що цінуєте мої відео про Харків. Дякую за вашу любов до нашого незламного міста. Саме ви мотивуєте мене знімати далі, показувати Харків сьогодні, розповідати його історії, ділитися моментами нашого життя під час цієї непростої реальності. Ваша підтримка – це те, що допомагає рухатися вперед, не здаватися і робити ще більше для розвитку каналу. Величезне вам спасибі, друзі. Бережіть себе та своїх рідних. Разом ми сильні. Мені пишуть також, чому ти не розповідаєш про Донбас, про вісім років бомбили Донбас. Друзі, я знімаю про те, що бачу, про те, де живу. Я прожив у Харкові все життя. І якщо я сьогодні розповім якусь страшилку аби вигадку, чи стане від цього комусь легше. Я не хочу розносити негатив, вигадувати проблеми або виставляти Харків у поганому світі. Бо цього поганого і так достатньо. Хто хоче подивитися на руїни, будь ласка, є багато каналів, де показують тільки це. Але я не хочу знімати Харків у вигляді страху і безнадії. Я хочу показувати правду, як місто живе сьогодні, як воно відновлюється після ударів, як працюють люди, як кожного ранку комунальники виходять, підмітають вулиці, прибирають парки, ремонтують дороги, не дивлячись на повітряну тривогу. Я хочу показувати, як Харків не здається. Мені пишуть, навіть під час тривоги у твоїх відео люди нікуди не біжать. Так, друзі, бо харків'яни звикли. Це страшно, але це правда. Ми всі знаємо, що навіть якщо зараз сирена, у нас є хвилина, а інколи секунди. А інколи є секунди, і люди вже не біжать, бо втомилися, бо неможливо бути в укритті півжиття. І це не сміливість, це просто звичка, але є інше – незламність. Харків сьогодні – це місто, яке кожного дня доводить усій Україні і світу, що український дух не зламати. Місто, яке стоїть на кордоні з ворогом, але не здається. Місто, яке під обстрілами продовжує працювати, будуватися, жити. Місто, яке вміє посміхатися навіть тоді, коли вибухи лунають за кілька кілометрів.
І от чому я знімаю Харків. Бо я люблю своє місто, бо я хочу показувати вам, що Харків живий, що Харків український, що Харків незламний. Я не показую погане, не тому, що його немає, а тому, що я вірю, добра теж багато. Є люди, які тримають це місто, є захисники, які боронять його, є волонтери, які рятують життя, є лікарі, які цілодобово працюють, є робітники, які ремонтують після кожного удару. І якщо я можу показати це, я буду це робити. Моє завдання просте – показати вам Харків сьогодні, показати, як він живе, як він тримається, як він відновлюється після кожної ночі. Показати, що любов до міста – це не гасло, це дія, це підтримка одне одного, це віра, що ми вистоїмо. Друзі, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші теплі слова. Дякую нашим захисникам, завдяки яким ми можемо не просто існувати, а й жити. Бережіть себе, не нехтуйте повітряною тривогою і пам'ятайте, Харків був, є і буде українським. Харків незламний, Харків сьогодні – це ми з вами. Друзі, щиро дякую всім, хто підтримує мій канал і теплими словами, і своїми донатами. Ваша підтримка допомагає мені продовжувати знімати відео про наш рідний незламний Харків. Дякую кожному, хто вже задонатив. Ви робите величезну справу. І тим, хто також хоче підтримати розвиток каналу, в описі під цим відео є картки та PayPal, а також на головній сторінці мого каналу. Будь-яка допомога важлива. Навіть найменша сума має величезне значення. Також хочу подякувати нашим незламним захисникам, хлопцям і дівчатам, які боронять нас щодня. Дякую комунальним службам Харкова, які, попри обстріли, продовжують прибирати, лагодити, відновлювати місто. І окрема подяка нашим рятувальникам за їхню мужність, силу та людяність. Разом ми незламний Харків, разом ми тримаємо свій фронт.